Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні хочеться подивитися на рунах з потоку, що з тобою відбудеться найближчим часом. Тому давайте подивимося спершу, що відбувається станом на зараз у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам руни. Що відбувається в житті людини станом на зараз? Покажіть нам руни. Так, ну станом на зараз людина відчуває себе деякою мірою захищеною, як начебто під захистом вищих сил, або, можливо, людина бачить себе якось через зв'язки з мережами, інтернетом, але не хоче вона обирати станом на зараз якихось стосунків, не хоче приймати, можливо, чиюсь допомогу. <clears throat> Або просто не розуміє. Для когось же тут відбувається таке на зараз, що очікується якась допомога, але поки що з нею, ну, не ясно просто. Хтось, можливо, дуже клопочеться і думки його зайняті якимись стосунками, відносинами, але для себе ще є якісь непрояснені моменти, які б, можливо, хотілося прояснити. Можливо, хочеться зробити вже якийсь вибір в цих стосунках. Добре, давайте подивимося точніше. Покажіть руни точніше, про що тут. Да. Тут показано, що як наче шлях перекритий саме тим, що людина або не обирає цей шлях до якихось відносин, або не розуміє, чому той шлях закритий, або не може ніяк для себе прояснити, куди і як рухатись, і тому зупинка. Зупинка, і ця зупинка впливає. Тут про що? Так, ну, тут можна сказати ще, що, можливо, для декого тут буде як щось захищає, як родова якась програма, зв'язок з родом, з чимось глобальним, важливим. Але, можливо, якраз ця програма родова або ці важливі речі, які людина для себе тримає всередині, вони якраз і перекривають шлях до якогось вибору. Можливо, знаєте, як, якщо сказати простіше, можливо, чи то сама людина із-за своїх якихось устоїв перекриває собі шлях до якихось стосунків або чогось не обирає, або ж самі вищі сили перекрили якийсь шлях наш на... Ну, тут, якщо простіше, то можна сказати, що, можливо, навіть самі вищі сили, щось важливе і глобальне, як призупинило <clears throat> можливість людини зробити якийсь вибір, щось обрати. Можливо, ваші цінності, ваші ментальні жорсткі конструкції у вашому менталі перекривають вам шлях до вашого вибору або ж не дають зрозуміти, що робити далі. Тут є вплив станом на зараз якихось глобальних і монументальних, навіть я б сказала, конструкцій або ж структури, як в цілому, яка впливає, як система, щось величне впливає на те, що зараз є якась призупинка на шляху життєвому. І нема можливості обрати чи прояснити щось для себе. І це пов'язано якось з партнерством, зі стосунками, з даром якимось, як Знаєте, тут можна сказати, для декого тут може програватися, що людина не знає, як користуватись своїм власним даром, а для декого тут, як наче, йде про стосунки. Покажіть точніше, про що тут. Зараз ми спитаємо. Все ж таки точніше, про що тут. Ну, тут знов таки, можливо, людина не готова ще в стосунках до більш таких земних інтимних радощів. Ну, пауза в цьому поки що. І впливає на це, для когось, може, це по роду йде, знаєте, якась програма, пунктик якийсь, який перекриває шлях. Для декого самі вищі сили поки що не дають людині розкритися саме в цих земних енергіях, в цих, що стосується, знаєте, брати насолоду від стосунків. Ну, а для декого тут дійсно людина не знає, як користуватися власною силою. Добре, покажіть тепер, руни, що ж відбудеться найближчим часом з людиною, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни. На фоні таких енергій, на фоні того, що з нею зараз відбувається. Покажіть. Так. Ну, тут для когось зупинка в спілкуванні. Тут для когось просто зруйновані стосунки, нема спілкування, все не прояснено. Знаєте, як здавалось би, що це вже крапка, але все ж таки залишаються якісь сподівання, мабуть, і тримає людину як в підвислому стані, бо немає чіткої ясності. Все стоїть, все зупинилось, але надія залишається, тому і ситуація буде здаватися підвислою, непроясненою. Ну, тут може таке статися, що буде призупинка в спілкуванні, і ситуація не буде ясною. Так, а точніше, про що тут?
Ну, тут як начебто нема бажання. От нема бажання у людини і нема сили волі пройти якусь трансформацію, змінити все кардинально. І це її розчаровує просто. Все оце, знаєте, як от коли немає сили волі й сили духу змінити все, переломити ситуацію. Людина розуміє, що щось непроясне, треба прояснити, але не може, тому що не вистачає власного ресурсу. І хотілося би, а розумом розуміється, людина розчарована, людина не відчуває радості від цієї ситуації, але в неї не вистачає сили волі проробити все це, зрозуміти. Вона не може зрозуміти, з чого це все почалося, чому. Знаєте, як наче треба корекція внутрішніх програм, розбір своїх саме глибинних, можливо, потоків, які впливають і на ситуацію, і на саму людину, і на її поведінку, на її сприйняття. Людина це розумом як наче розуміє, але нічого не може зробити. І тому все отак непрояснено, підвисає все. Якщо це стосується, до прикладу, власного якогось дару, то тут те ж саме, людина відчуває зупинку, відчуває, що все зупинилось, відчуває, що немає зв'язку з вищою силою, з богами, можливо, з певною силою якоюсь, у кожного тут своє. Знаєте, як буває, людина начебто щось вивчала, знала, в неї наче щось виходило, і тут зупинилась, і станом на зараз їй здається, що вона не чує вищих, не чує тих потоків. І ось найближчим часом саме така подія. Людина буде відчувати зупинку, <clears throat> буде відчувати, що немає зв'язку, не буде розуміти, що з цим робити. Вірніше, вона буде розуміти розумом, що треба щось міняти, <clears throat> проробляти, Але імпульсів і сили духу не буде вистачати. Не буде у людини, знаєте, на фоні цієї зупинки власної ресурсності. Для декого ж тут може програтися просто, як начебто, відміна кудись, відміниться кудись подорож. <clears throat> Можливо, не буде вистачати на це так само або ж сил, або ж коштів. І для того, щоб ця поїздка відбулася, то треба все ж таки чи то документи якісь, чи то більше знати, щоб вирушити в цю подорож, чи банально не буде вистачати коштів для того, щоб цю поїздку, переміщення, це рух цей здійснити, то тут потрібен ресурс, а його не вистачає і не вистачатиме, бо ми дивимося на події, які, можливо, трапляться найближчим часом. Ось не буде ресурсності у людини, щоб рухати якісь процеси в своєму житті. У кожного тут своя ситуація, вам видніше, але буде зупинка, не буде зв'язків, не буде повного прояснення, буде тільки розчарування, і людина не буде готова, не буде в неї ресурсу, не буде сил для того, щоб пройти якусь трансформацію, щоб все преломити, щоб почалися нарешті якісь зміни. Це буде розчаровувати. <clears throat> Добре. Покажіть, руни, що тут можна зробити, щоб обернути на благо цю ситуацію. Що треба зробити? Так. Так, ну тут руни радять. По-перше, треба визначитись, для чого вам це потрібно і чи потрібно воно вам взагалі. І слухати свою інтуїцію. Слухати свою інтуїцію і, можливо, навіть, знаєте, це зменшить якусь вашу кризу, якщо ви будете прислухатись до своєї інтуїції. Але вам треба також зменшити потік якогось негативу, як зацикленості, я б сказала, на ситуації. От зменшити цей потік. Ви дуже бажаєте це отримати. Ви Цю подію <clears throat> ставите як на п'єдестал, робите її аж занадто важливою, і тому ви не можете відпустити ці енергії. Вони як прив'язані до вас і не можуть ці ваші посили, знаєте, від вас відлетіти десь у простір, десь у всесвіт, щоб вас там почули. Знаєте, ви як на гачку тримаєте. От вам треба зменшити оцей потік важливості, оцю надважливу, як вам здається, це настільки важливо, що ви безкінечно про це думаєте, безкінечно це все провертаєте в своїх думках. І це не дає вашій енергії покинути вас і полетіти туди, де отримуються запроси, де їх зчитують вищі сили. І, як знаєте, як це як лист, який не відправлений. Він написаний, він важливий, він лежить перед вами на столі, а ви все ніяк не можете його відправити, тому ви ще не можуть прочитати. Адресат не може прийняти і прочитати ваші бажання, ваші думки. Ви з тим, що наділяєте його великою важністю для себе, ви його пригвоздили до себе і не відпускаєте. І тут треба зменшити цей потік. Для когось тут порадою є зменшити взагалі, знаєте, ну, негатив якийсь, от зменшити потік страхів власних, зменшити потік негативу стосовно от блоків власних. Тут руни показували, що, ну, шлях як перекритий, можливо, до задоволень. Вам треба більше відкритися. Відкритися і зменшити потік страхів і обмежень. Ви, як наче самі себе утримуєте в обмеженнях. Вам треба це зменшувати. Руни так радять. Що ще потрібно зробити, щоб во благо людині? Покажіть, руни. Вам треба закрити якийсь минулий період.
Тут як наче треба закрити двері в минуле і не черпати звідти вже якихось енергій. Ви ходите по колу, а це треба змінити. Можливо, у вас в минулому є щось таке, яке вас тримає, ви завжди туди повертаєтесь думками, ви <clears throat> прив'язані до цього. Вам потрібні зміни, вам треба це минуле вже завершувати, завершувати, змінювати, виходити з того періоду, починати якийсь новий. Час не стоїть на місці, а ви бігаєте, як білка в колесі по колу, завжди повертаючись до минулого. І руни радять, треба цей період вже завершувати. Не ходити по колу, отримати свій результат. Ви його отримаєте, якщо закриєте якісь минулі стосунки або, знаєте, як не будете завжди мислити і тим самим не будете завжди діяти однаково, так як звикли, так як завжди було. Треба завершити якийсь один період і почати вже нарешті інший, для того, щоб отримати результат. І ви його отримаєте тоді по мірі того, наскільки ви будете самі вкладатися в той результат. Тут заважає минуле і заважає надлишкова <clears throat> важливість, якою ви наділяєте щось для себе. Що ще можна зробити? Покажіть, руни. Так. Так, ну що ж, тут для декого є порада. Для того, щоб отримати нові результати, треба додати більше яскравості. Треба, можливо, відмовитись від якогось соціуму, впливу, можливо, соціуму, і зруйнувати це. Зруйнувати для себе якісь непорозуміння, навчитися правильним контактам, навчитися розуміти людей, не тільки себе, для того, щоб мати щось нове, нові результати в своєму житті, треба зруйнувати непорозуміння або з якоюсь людиною, або взагалі і з людьми. Тому що станом на зараз, ну, у вас як начебто <clears throat> призупинені чи то контакти якісь, чи то взагалі спілкування якесь. Це треба зруйнувати. Новий підхід, нові результати, більше яскравості додати в своє життя. І взяти на себе нарешті відповідальність за все, що відбувається. Треба зруйнувати безвідповідальність. Якось по-новому. Можливо, через нові стосунки, можливо, через нові проекти, можливо, через нові практики, якщо це дару стосується. Просто зрозуміти, що все, що відбувається, це наша відповідальність. І ось цю безвідповідальність треба руйнувати, виходити звідти. Додайте якихось нових енергій нарешті в своє життя, новий потік творчого хаосу. Я завжди кажу, що все нове твориться на потоках хаосу. Застій, стабільність, можливо, це і добре, але нічого нового з того не вийде, воно так і залишиться звичним застоєм, звичним болотом. Тому, якщо хочеш, руни так радять, закривай вже те щось звичне, виходь зі свого звичного застою, додавай нових енергій, руйнуй невміння контактувати, комунікувати, виходь звідти. Додай хаосу, додай творчих енергій, додай новизни, додай яскравості якоїсь. Це повинно допомогти тобі в твоїй ситуації, в тому, що ти зараз <clears throat> на роздоріжжі або взагалі зупинився і не розумієш своєї сили, не можеш ніяк дійти або створити якісь стосунки, або насолоджуватися своїми власними стосунками, або ти просто не можеш взяти свою силу, зрозуміти її, взяти свій дар, тому що ти стоїш на місці, ти не знаєш, куди рухатись, не знаєш, як рухатись. Вище тобі вже сигналять, але ти настільки чіпляєшся за старе і звичне, що зараз у тебе зупинка. Зупинка, і ти розумієш, що треба якась трансформація, треба кардинальні зміни. Тут, друзі мої, всього стосується, кардинальні зміни потрібні всіх сфер.
В кожного тут своя ситуація програється, але ключове це те, що ви розумом розумієте, що потрібна глобальна проробка, трансформація, але поки що у вас не вистачає сили духу зіткнутися з цим, бо ви дуже-дуже вважаєте це надважливим для себе. А це треба зменшувати. Відпустіть нарешті, відпустіть нарешті цю ситуацію. І <clears throat> лист прийде до свого адресата в вигляді вищих сил. І вони нарешті прочитають цього листа, і відповідь вам буде. Ну і додайте все ж таки якоїсь новизни в своє звичне. У вас дуже закостенілі ментальні конструкції, ви звикли думати і вирішувати, і діяти завжди однаково, а тут би чогось новенького додати, і тоді ви зможете і свою силу зрозуміти, і задоволення отримати, і почнеться рух, і вищі відкриють вам тоді шлях. Ну, ось такий вийшов розклад. Бажаю всім досягти того, чого хочеться. <clears throat> Бажаю всім, щоб ваші листи були прочитані і відповідь на них вам була відправлена вчасно і та, яка потрібна саме вам. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.